Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. 25 лютого 1873 року сталася перша відома в краї дорожньо-транспортна пригода. На Коломийщині в селищі Коршеві з власної необережності потяг роз'їхав парубка, який служив у місцевого дідича. На місці першої техногенної трагедії поставили християнську поминальну офіру «Хрест». А ще 25 лютого 1887 року у місті Самборі, тепер Львівська область, народився Лесь Курбас, син Степана, видатний український режисер-новатор і теоретик театру, актор, педагог, перекладач та інсценізатор п'єс, журналіст, театральний діяч. У період перед Першою світовою війною він, як актор і режисер, брав участь у шевченківських концертах у Коломиї. А загинув Лесь Курбас 30 листопада 1937 року на сумнозвісному Соловецькому острові, що в Російській Федерації. А ще 25 лютого 1920 року у селі Корничі Коломийського повіту народився Михайло Клапчук, син Миколая, науковець, історик, археолог. Закінчив Коломийську гімназію і заочно Карагандинський педагогічний інститут. Навчання продовжував у Львівському та Віденському університетах. Самостійно проводив дослідження у Коломиї, Ланчині, Тлумачі, Городенці, де виявив 22 археологічні стоянки. Займав різні посади в окружному проводі Організації українських націоналістів. А з 1944-го арештований радянською контррозвідкою та засуджений на 10 років концтаборів. 1954-го Михайло Клапчук відправлений на заслання, працював у Карагандинському машинобудівному заводі. Згодом займався знову улюбленою справою палеонтологією. Він досліджував топоніміку краю, автор близько 100 статей та рукописних праць з історичного краєзнавства. Помер Михайло Клапчук 5 серпня 1984 року у селищі Делятин Надвірнянського району.